Зараз, щоб навчити тебе муа, чемності в родинному колі, Мамцю, Збишко вернувся!
О!
Пан з'явився.
З'явився і щезає, йду поспати перед службою.
Залишишся тут, я маю з тобою поговорити.
Але ж я падаю від утоми, мамцю.
Вірю, мій пане. Гесю, Мелю, вдягатися.
Немає тут чорної кави, а?
Немає, мій пане.
Чи немає чорної кави в цьому закладі?
Де був? Де був до цього часу, я тебе питаю?
А якби я мамцю сказав, де я був, то ви би так і підскочили б.
Мишку!
<laughs> То не питайте.
Збишку, то поглянь, який в тебе вигляд. Ти, ти аж зелений.
<laughs> Це модний колір. Ви ж самі просили пофарбувати вікна і балкони у зелений.
Та яка дівчина за тебе піде, як матимеш такий вигляд?
Та виходять і за гірше.
Ти мій